Друзі, всім привіт! В цьому відео розповім вам про дуже просту, але дуже потужну практику дихання. тридцять п'ять днів з двадцять другого лютого по двадцять дев'яте березня я був в окупації біля Києва. І що мене рятувало знаходитися в психічно сталому стані, це практики, які ми робили. Перша практика – це... Їх було три. Насправді їх було більше, я вам, я з вами поділюся трьома наразі. Перша практика – це чотири слова, які ми маємо говорити по шість разів кожне. Це спокій, мир, радість, любов. Кожне слово по шість разів. Друга практика – це режим спостерігача. Про це я розповім в наступному відео, як це вмикається. І третя практика дуже проста і дуже дієва. Це практика дихання. Їх багато варіантів. Покажу вам самий простий і швидкий. <clears throat> Потрібно фізичне тіло розмістити в безпечному місці. Краще це, щоб було сидя. Ну, стоя також можливо. Але потрібно мати варіант. Якщо ми маємо, можемо втратити свідомість частково, то можна фізичне тіло на щось, що можна е, притулитися до чогось. Отже, тридцять разів, піднявши руки вверх, ми маємо тридцять циклів зробити вдих-видих. Дуже інтенсивно. Або більше. тридцять або більше. Отак. Зробили тридцять разів. Відчуваємо стан. Якщо не допомогло, повторюємо цикл. Кого цікавить підтримка відновлення фізичного здоров'я, наповнення енергією, підтримка фізич... підтримка псих... психоемоційного стану свого, запрошую вас до дихальних практик, які я проводжу кожного ранку з сьомої до восьмої години, з понеділка по п'ятницю. До зустрічі! Будьте здорові!